Друзі, вітаю всіх на моєму каналі Барви днів або Життя киян в Німеччині. Мене звати Даша, і, напевно, це відео мало би вийти ще рік тому, і я дійсно хотіла його ще тоді випустити, але якось не наважувалася із створенням каналу. І навіть я пам'ятаю, що я коли їхала на цю подію в Штутгарті, я записувала і дорогою в Штутгарт, ну і, власне, записувала ту основну частину, якою б хотілося поділитися. А це були думки, ті, які я хотіла висловити, представити людям, українцям, європейцям, німцям на мітингу в Німеччині. На жаль, всі ці думки, вони лишаються актуальними і зараз. Так, відсоток людей, який усвідомлює, що війна, що сьогодні Україна захищає не лише себе і не своїх людей, і свою територію, це він збільшився. Більше людей в Європі починає розуміти, що сьогодні Україна захищає всю Європу, оскільки про це говорять дуже часто їхні політики. Так, ми розуміємо, що політики говорять багато, популізм він є не тільки в Україні, і політики дуже гарно говорять, особливо перед виборами, і діють абсолютно інакше після виборів. Але все ж таки я вважаю, що чим більше люди чують того, що насправді сьогодні Україна захищає всю Європу, і що якщо Україна програє в Росії в цій війні, на жаль, на цьому не скінчаться їхні проблеми, а вони тільки примножаться, посиляться, що війна стане безпосередньо їхньою проблемою, тоді їм прийдеться фізично не просто допомагати матеріально, там терпіти якісь економічні складнощі, до чого вже протягом багатьох років не звикла стабільні європейські суспільства, а їм прийдеться фізично захищати країни, які стануть наступними після України. Але все ж таки залишається величезний відсоток людей, які цього не розуміють, і тому про це потрібно говорити якнайбільше, щоб люди чули це звідусіль, і тоді вони, можливо, більше будуть здатні сприйняти цю думку. Їм захочеться більше дізнатися, більше проаналізувати, вони більше замислюватимуться над цим питанням. Тому в цьому відео я хотіла би показати вам ті думки, які я висловлювала, мала змогу висловити минулого року на мітингу на підтримку України в Штутгарті. На жаль, вони залишаються актуальними і донині.
Німців, вітаю всіх українців, вітаю всіх інших європейців, хто, можливо, зараз чує ці мої слова.
Ich möchte mich vorab vor Ihnen entschuldigen, dass ich ab und zu in meinen Text reinschauen, in meine Notizen reinschauen werde, aber nicht, dass ich durcheinander komme wegen meiner Emotionen und damit die Übersetzung übereinstimmt. Ich freue mich sehr, euch hier alle zu begrüßen und ich begrüße hier ganz herzlich alle Ukrainerinnen und Ukrainer, alle Deutschen.
Хочу сказати величезне дякую організаторам мітингів, які регулярно збирають, привертають увагу світу, Німеччини до проблеми в Україні за те, що дають можливість бути почутими Україні і українцям.
Ich möchte ein riesiges Dankeschön an alle Organisatoren diesen Kundgebungen richten, die es unterstützen und ermöglichen, dass wir unsere Stimmen heben.
Мене звати Дар'я, як вже представили, я українка, я киянка. З 2019 року моя родина мешкає в Німеччині. І я хочу подякувати Німеччині і всім іншим європейським країнам за вже надану величезну допомогу, як фінансову, так і військову Україні. Хочу подякувати за захист мільйонів українців, які змушені були втікати від війни.
Mein Name ist Daria, ich bin eine Ukrainerin. Ich komme aus Kiew und ich und meine Familie wohnen seit 2019 in Deutschland. Und die folgenden Dankesworte möchte ich an die Regierung der Bundesrepublik Deutschland und alle Bürgerinnen und Bürger Deutschlands richten für bereits geleistete immense Hilfe für Ukraine, sowohl in Form von Waffen als auch finanziell. Danke, danke für den Schutz der Ukraine, Ukrainerinnen und Ukrainer.
В своєму зверненні я б хотіла окремо звернутися до німців, до європейців і окремо до українців.
In meiner Rede möchte ich meine Worte an Deutschen, an Ukrainerinnen und Ukrainer und an alle europäische <clears throat> Länder richten.
Шановні німці, шановні європейці, можливо, часом ви задаєте собі питання, чому наша країна змушена допомагати українцям в цій чужій, далекій від нас війні? Можливо, ви хочете закликати свою владу припинити допомогу, тому що це призводить до погіршення вашого економічного життя. Можливо, ви думаєте, що якщо влада припинить допомогу Україні, то життя вашої країни швидше покращиться, що війна в Україні припиниться, оскільки Україні не буде чим воювати проти Росії.
Sehr geehrte Bürgerinnen und Bürger Deutschlands und andere europäischen Länder, vielleicht stellt ihr euch manchmal die Frage, warum muss mein Land der Ukraine in diesem Krieg helfen? Warum Dieser fremde Krieg zu steigenden Preisen in meinem Land führt und zu Erschwernissen führt. Vielleicht wollt ihr mit aller Kraft eure Regierung auffordern, die Unterstützung zu beenden. Denn wenn die Ukraine nichts mehr zum Kämpfen hat, wird dieser Krieg schnell enden. Und für Europäerinnen und Europäer wird alles wieder wie zuvor sein.
Але, на жаль, як раніше не буде вже ніколи. І війна не завершиться. І це не мої порожні залякування. Це історичні факти. Війна стане тільки ближчою до країн Європи, до країн-членів Євросоюзу.
Aber leider wird es nie mehr so sein wie zuvor. Und der Krieg wird sie nicht enden. Er wird für die EU-Länder noch näher rücken. Das sind keine leeren Drohungen von mir. Das ist ein historischer Fakt.
Україна в прямому і переносному сенсі є брамою Європи, брамою, яка захищає цивілізований європейський світ від варварської імперської Росії.
Die Ukraine ist im direkten und übertragenen Sinne des Wortes das Tor Europas, ein Tor, das die zivilisierten europäischen Länder vor der barbarischen, imperialen russischen Gefahr trennt und schützt.
Століттями Росія вбивала і знищувала цю браму. Вона розстрілювала нашу інтелігенцію, руйнувала наші міста. Вона вбивала наших людей в засланнях, вбивала наших художників, поетів, письменників. Люди, якщо у вас буде час, поцікавтесь, що таке українське розстріляне відродження.
Jahrhundertelang versuchte das russische Imperium, dieses Tor, die Ukraine, zu zerstören. Und jahrhundertelang gelang es ihm nicht. Russland tötete barbarisch, zerstörte unsere Städte und vernichtete heimtückisch das ukrainische Kosakentum. Russland erschoss, tötete in repressiven Lagern ukrainische Intellektuelle, Dichter, Schriftsteller, Wissenschaftler, Künstler. Wenn es Gelegenheit und Zeit gibt, informiert euch bitte darüber, was die ukrainische hingerichtete Wiedergeburt ist.
Росія століттями вбивала людей, які боролися за права та свободу України. Росія настільки боялася борців за Україну, що Степана Андрійовича Бандеру вона вбила навіть в еміграції в Мюнхені.
Russland tötete Kämpfer jahrhundertelang. Die Kämpfer, die für Ukraine ihr Leben gegeben haben. Sogar auf dem fremden Boden hat sie das gemacht. Sie hatte so einen großen Angst vor Ukrainerinnen und Ukrainer, dass sogar Stepan Andrejewitsch Bandera hat Russland ermordet im Exil in München.
Але слова Бандери таки стали пророчими, і ми всі з вами побачили той час, коли один говорить «Слава Україні!» і мільйони відповідають по всьому світу: «Героям слава!»
Aber seine Worte wurden prophetisch und wir alle haben diesen Tag gesehen, wo alle sagt, Slava Ukraini und Millionen antworten, Heroyam Slava.
Україна і українці – це славні нащадки козаків, а козаки то були не просто воїни-варвари, це була ціла культура, наче самураї в Японії.
Die Ukrainerinnen und Ukrainer sind stolze Nachkommen der Kosaken. Und die Kosaken waren nicht nur Krieger, Barbaren. Das Kosakentum war eine ganze Kultur, wie Samurai in Japan.
І козацькі сила та дух завжди, наче фенікс, відроджувалися з попелу, і українці знову тримали браму Європи.
Und die kosakische Kraft und Geist erneuerten sich immer wieder, wie der Phönix aus der Asche und hielten das Tor Europas fest.
І сьогодні Україна утримує браму Європи, але століттями, завойовуючи чужі території, Росія стала, на жаль, надто сильною, надто могутньою. В десятки, в сотні тисяч разів Росія переважає по чисельності населення, по військовому потенціалу, за площею території.
Und heute hält die Ukraine dieses Tor, aber indem sie Gebiete erobert und fremde Völker versklavt, ist Russland zu mächtig, stark und groß geworden. Russland übertrifft die Ukraine in Fläche, menschlichem Potenzial und militärischen Fähigkeiten hundertfach.
І якщо Україна не матиме підтримки цивілізованого світу, то варварська, імперська Росія зруйнує Україну, зруйнує браму Європи.
Und wenn die Ukraine keine Unterstützung von der zivilisierten Welt erhält, wird das barbarische Russland die Ukraine zerstören und damit das Tor Europas zerstören.
І, на жаль, війна не зупиниться. Росія не зупиниться на Україні, бо Росія то імперія, а імперії живуть за рахунок воєн, за рахунок поглинання чужих культур та чужих земель.
Russland wird nicht vor Ukraine Halt machen. Und nach Ukraine eben nicht. Denn Russland ist ein Imperium und Imperien leben von ständigen Kriegern und Eroberungen von Kulturen und Ländern. Nach der Ukraine wird Russland versuchen, seinen sowjetischen Einfluss zu verbreiten.
За Україною Росія спробує відновити свій імперський вплив над країнами Балтії, такими як Фінляндія, Литва, Латвія. Усвідомивши успіхи Росії, її країни, які і зараз підтримують її, просто не говорять про це голосно, такі як Китай, Іран, стануть на її підтримку відкрито.
Nach der Ukraine wird Russland ihr imperialistischen Einfluss auf weitere Länder erweitern, wie Finnland, Litauen, Lettland. Wenn Russland die Erfolge erkennt, werden sich die Länder, die es derzeit unterstützen, wenn auch nicht lauter darüber sprechen, offen an deren Seite stehen, wie China und Iran.
Нагадаю, що і Фінляндія, і Литва, і Латвія є країнами-членами НАТО. Як і членом Північно-Атлантичного альянсу є і Німеччина. І тоді ця війна стане своєю і для Німеччини.
Ich erinnere daran, dass Finnland, Litauen und Lettland Mitglieder der NATO sind und Deutschland ebenso als Mitglied wird in diesem Krieg unmittelbar involviert sein.
Саме тому так важливо сьогодні не припиняти підтримку України. Саме тому так важливо надати максимальну військову підтримку, надати озброєння, надати далекобійні ракети «Таурус».
Deshalb ist es heute so wichtig, der Ukraine maximale militärische Unterstützung zu gewähren, Waffen zu liefern, weitreichende Taurus-Rakete zu liefern.
Аби українська брама Європи витримала, аби Україна так і надалі залишилась захищати європейський цивілізований світ.
Damit das ukrainische Tor Europas standhält, damit es Welt von Ängsten des Dritten Weltkrieges schützt.
А тому, люди, будь ласка, закликайте владу до підтримки України, закликайте владу до надання військової підтримки України. Виходьте на мітинги, кричіть, говоріть, не мовчіть, підтримуйте українських воїнів. Це не мій страхітливий спіч, це, на жаль, аналіз історичних фактів. Історія повторюється.
Deshalb bitte ich euch alle, die Regierung zur Unterstützung unter anderem militärischer Unterstützung der Ukraine aufzurufen. Nehmt an Kundgebungen teil, unterstützt ukrainische Soldaten. Diese Rede von mir ist keine leere Ängste von mir alleine. Das ist Analyse von historischen Fakten, weil Geschichte wiederholt sich.
На плакаті, який знаходиться коло сусіднього мікрофона, ви бачите всі війни, які розпочала Росія. Росія з 1991 року. Це ще одне підтвердження того, що Росія – імперія. Імперія, яка постійно воює і поглинає інші країни.
Auf dem Plakat vor mir seht ihr alle Kriege, die Russland angefangen hat seit 1990.
Шановні українці, хто зараз знаходиться тут, в Німеччині, хто в інших європейських країнах під мирним небом, виходьте на мітинги, використовуйте найменшу можливість, аби заявити про біль своїх співвітчизників, про біль своєї країни, про страждання ваших друзів і рідних, які знаходяться зараз на батьківщині.
Liebe Ukrainerinnen und Ukrainer, die sich jetzt unter dem friedlichen Himmel Deutschlands versammelt haben, bitte nutzt jede Gelegenheit, um historische Wahrheit über den Krieg Russlands gegen die Ukraine zu erzählen.
Розставляйте для світу вірно акценти, що це не війна в Україні, це війна Росії проти України.
Setzt bitte die richtigen Akzente für die Welt. Das ist nicht der Krieg in der Ukraine, sondern Krieg Russlands gegen der Ukraine.
Розповідайте про страх, біль, страждання українців, ваших близьких, рідних, друзів.
Erzählt bitte vor Angst, vom Schmerz, vom Leiden des ukrainischen Volkes, von euren Familienmitgliedern.
На плакаті поруч зі мною світлини після російської атаки на Київ 29 грудня. На них зображена знівечена станція метро Лук'янівська.
Auf dem Plakat in meinen Händen sind Fotos nach dem russischen Angriff auf mein geliebtes Kiew, die in Trümmer liegende U-Bahn-Station Lukjanivska.
З якою я щодня їхала на роботу, повз яку я проводила дитину в садок. І якби зараз я жила в Україні, то я могла би бути однією з тих 32, хто в цей день загинув від російської ракети.
Jeden Tag fuhr ich von dieser S-Bahn-Station zu meiner Arbeit und brachte mein Kind in den Kindergarten über diese U-Bahn-Station. Der Angriff erfolgte gegen 8 Uhr morgens zur Zeit, wenn die Menschen gerade zur Arbeit gehen. Und wenn ich jetzt zu Hause in Kiew leben würde, könnte ich eine von diesen 32 Personen sein, deren Leben an dem Tag die russische Rakete wegnahm.
Я розповіла зараз лише про один страшний день життя мого рідного міста Києва. Але Росія щоденно вбиває людей і стирає з лиця землі міста по всій Україні.
Ich habe nur über einen Tag, einen schrecklichen Tag im Leben meines geliebten Stadt Kiews gesprochen. Aber Russland tötet täglich so viele Menschen und zerstört täglich ukrainische Städte und Dörfer.
І наостанок я хочу нагадати і закликати всіх кричати про полонених воїнів Азову, які вже 1,5 роки перебувають в полоні у Росії.
Воїни Азову – це найсміливіші, найпатріотичніші, найпрофесіональніші бійці української армії. Але на сьогоднішній день вони, знаходячись в полоні, не мають доступу ані до зв'язку з рідними, ані до нормального медичного забезпечення. Хоча багато хто із них вийшов в полон, будучи важко пораненим. Вони навіть харчування нормального не мають.
Zum Abschluss möchte ich alle daran erinnern und alle aufrufen, für die gefangenen Kämpfer von Azov zu schreien. Denn seit anderthalb Jahren sind diese stärksten, am meisten motivierten und patriotischen ukrainischen Kämpfer in russischer Gefangenschaft. Jeden Tag in der Gefangenschaft ist ein langsamer Tod. Die Gefangenen haben keinen Kontakt zu ihren Familien, erhalten keine angemessene medizinische Versorgung und viele von ihnen wurden verwundet gefangen genommen. Man ernährt sie nicht einmal anständig.
Червоний Хрест не виконує своїх функцій, він не відстежує, не захищає права військовополонених, а тому про них кожного дня мусимо нагадувати і світу, і міжнародним організаціям, і нашій владі ми. Free Azov! Azov! Free Azov! Free Azov!
Free Free
Azov! Azov! Free Azov! Free Azov! Free Azov! Azov! Free Azov! Free Azov! Free Azov! Free Azov! Free Azov! Free Azov! Azov! Free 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 Azov! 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 Free! Azov! Free! Azov!
Das Rote Kreuz erfüllt nicht seine Funktionen, verfolgt nicht das Schicksal der ukrainischen Gefangenen in Russland. Deshalb rufe ich alle auf, für Azov zu schreien.
І мені ще так багато хочеться сказати, але, на жаль, часовий ліміт мітингу не безмежний. І за один раз висловити всі свої думки, почуття дуже складно. Але я хочу подякувати організаторам мітингу за можливість говорити і бути почутою. Я хочу подякувати кожному, хто прийшов сьогодні, хто залишається з Україною в серці, нехай не на українській землі. І я хочу подякувати німцям, всім європейцям за підтримку України.
Es gibt noch so viel, was ich sagen möchte, aber
Боже, це все.
Es gibt noch so viel, was ich sagen möchte, aber der zeitliche Rahmen der Kundgebung wird es nicht erlauben, alle Gedanken und Gefühle auf einmal auszudrücken. Ich möchte aber mich nochmal aufrecht bedanken für alle Organisatoren und von Deutschland und nochmal Dankeschön sagen.
І нехай всі ще раз почують, що нам потрібні далекобійні ракети Таурус і озброєння. Таурус jetzt! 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 І давайте подякуємо Німеччині і всім країнам за ту допомогу, яку вони вже надали. Це справді, ми потребуємо більше, але це вже величезна, величезна допомога. І пам'ятаємо, що допомагати хочеться не тому, хто цього потребує, а допомагати хочеться вдячним. Тому Danke, Deutschland! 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 Danke, Deutschland!